Значить так, записуй. 62 437 по X, по Y 88 913. По готовності доповідь.
Окей, Google, яка погода на завтра?
Яник, завтра з рапортом до мене.
Прийняв.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу, та сердельки, та курочки. Все те, що є домашнє, заказуйте.
У мене є хата в селі в Полтавській області, і у мене там є сусіди, з якими я спілкуюся. І там різні речі можна почути, дуже цікаві. От. Ну, наприклад, останнім часом я, значить, приходжу на берег, а там річка Псьол така, ну, фантастична. Я приходжу, стоять два моїх, значить, сусіда, Толік і Льоха, і щось труть там між собою. Збирається один купатись, другий так стоїть. І Льоха каже: ну, Толя, так що був на охоті. Щось взяв, та каже, та ні, та одного мужика застрелили так. І так ліниво, та каже, а якого? Та то не ми, та він висунувся з очерету, бабахнули, і катер ушов, ну номер ніхто не запомнив. Така пауза. Чи окупатись, чи не купатись, як ти, блядь, казав оце. А вода холодна. Я кажу, та Льоха вже лізь. Він так подивився. А, от йобані бобри, каже, все погризли. Я кажу, а що, а де бобри? А ти що не бачиш, ото погризли все. Оце я вранці йду. Значить, ну я ж браконьєрську сітку ставлю оце і віслом спугнув. То він так перелітає через лодку, отак летить, і на мене так нехорошо подивився. А от у нього такі зуби, каже, як бензопіла. Я тобі кажу, що якщо він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба, тільки протезиста. От, ото йди за протезом. І так добавив, кілограм на 60. Я так уявив собі літаючого бобра такий, 60 кілограм летить бобер через лодку і посміхається з зубами. Ну, отакі там люди. Ну. Придумувати нічого насправді не треба, воно все поруч ходить.
Тобі кажуть, що ти здоровий, 90 з копійками кілограм, сидиш біля нього, і ти, б***ана моська. Ти маленький, йобаний моська. Ти чувствуєш себе якоюсь дитиною.
Не плач, сину.
Добре, добре, татку.
Ти що, плачеш?
Друзі, прошу хвилинку вашої уваги. У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, раджу вам підписатися на наш телеграм-канал.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Там ви зможете побачити набагато більше мемів, жартів, відео від хлопців ЗСУ та бути в курсі останніх подій. Посилання в описі до відео. Дякую.
Не показывай пальцем.
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Не показуй, подивись сам, покажи.
Братві показати?
Так, звісно.
Дама Христова?
Пікова.
Дама Христова.
Пікова.
Перетасую чуть-чуть. Ви ж не сказали, що з понеділка прийти по ту справу. Так от можна. Ну, нормально перетасую, ладно.
Давай. Ми вже її приховали.
По-любому, десь вона сидить.
Да. А тепер вже можна нормально потасувати.
Я так роблю, кажеш стоп.
Стоп.
Десь от вона, так?
Ні.
Як ні?
Ні. Червова дев'ятка.
В смислі червова дев'ятка?
Ну так, в смислі.
Ти серйозно?
Ну я?
Я треба потрусити просто.
Забери мене звідси.
А що, Саня?
25, чого немає хлопця? Іра 25, чого немає хлопця? Іра 25, чого немає хлопця? Подивись на своє лице, яке воно недовольне. Як з таким лицем можна взагалі щось знайти? Спочатку треба трохи, ну, розслаб ці мімічні м'язи, улибнись чуть-чуть тим пацанам, вони тебе бояться.
Вы представляете, иду, значит, по Львову, как не знаю. Тут стоит памятник Бандере. И, знаете, ходят слухи, что если пройти мимо памятника Бандере, починаєш говорити українською мовою. Боже, а що це таке?
Іди помийся нормально, там шампунь у ванні є. Що ти прикалуєшся оце от свою об лапу тертися постійно? Намочив лапу і трешся, як в середні віка. Так коти в Єгипті ще милися. Є нормально вже умивальник є.
For now I drive alone past your street.
Мы русские, с нами Бог. Якого Хоп, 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 хоп. Пів, пів, пів. М? М.
Боже, ну когда же эта война закончится?
Коли ви звільните чужу територію.
Что?
Покиньте територію України, і війна відразу закінчиться.
В смысле?
Ах, просто з'їбіться к хуям на свої болота, і війни не буде.
Ау, ау. Но боже, почему ты говоришь на украинском?
Ну, тому що я не з вами.
Танюш, ти спиш?
М. М-м.
Скільки время?
3 часа ночі.
Пошли пиво доп'єм.
Ти що, яке пиво?
Пиво, будь ласка.
Ну, не знаю. Ти що, хочеш?
Та хочу.
Ну, давай. Там мабуть, ще й ковбаска лишила.
І хлібчик.
Будемо делать бутики.
Да, гарячий.
Ну, пошли.
Пошли. Пиво, колбаску.
А ви знаєте, як виглядає диявол? Багато хто з нас звик до стандартних зображень Люцифера, сатани, чорта, диявола. Але в середні віки його зображували незвично для наших днів. Одним з найпопулярніших образів рогатого супротивника Ісуса Христа був фрагмент фрески XIV століття «Страшний суд» Бенедиктського монастиря Пампоза, автора Віталія де Болонья. Образ диявола, що поїдав людей, підозріло схожий на президента однієї з країн. Далі у нас фреска XIV століття під назвою «Похорон сатани». Зверніть увагу на зображення сатани. Нікого не нагадує? Смугаста тканина кольорів обожнюваної росіянами георгіївської стрічки в середні віки вважалась диявольською. Демон Баал. В інфернальному словнику, це книга з демонології 19 століття, його зображували як істоту з трьома головами – жаб'ячою, котячою та людською на павучих лапках. Вважається, що демон може перетворюватися на цих тварин. До речі, зазначається, що він має хрипкий голос. Служіння Баалу включало людські жертвопринесення, переважно дітей. Війна, яку сьогодні розв'язала Росія, і є людськими жертвопринесеннями цьому демону. І нарешті у Санкт-Петербурзькому Ермітажі представлено бронзову статую диявола XII століття. Виглядає вона як собака з обличчям людини. На чиє саме обличчя воно схоже, здогадатися нескладно. Поширте це відео, нехай більше людей дізнаються про нього.
Так, треба лягати. Завтра вставати рано.
Вітаю себе на щоденному шоу «Нічний накрут». Обирай категорію, про що будеш паритись сьогодні. Війна, гроші, здоров'я, неправильні вчинки в минулому, самореалізація.
Сьогодні почну з неправильних вчинків в минулому.
Тепер обери підкатегорію неправильних вчинків в минулому. Хтось биканув, а ти промовчав, дебільні жарти перед незнайомцями, позичив гроші другу.
Хтось биканув, а я промовчав. А, ні, краще позичив гроші. Блін, чи.
Тебе автоматично переміщено на тему самореалізація в категорію нерішучість.
Ой, блін, точно. Якби я був більш рішучий, вже 2 роки назад ту кав'ярню відкрив би і заробляв би нормально, а не оце, блін.
Твій накрут перетинається з категорією гроші. Бажаєш почати паритись на тему грошей чи залишишся в категорії самореалізація?
Ні, я ще не закінчив з неправильними вчинками в минулому, а після планую переміститись в категорію війна, в підкатегорію.
Вітаю! Ти відкрив нову категорію хронічний недосип.